Ви дивитеся програму «Сільський календар». Коли наша знімальна група програми їде дорогами області, зустрічаємося з керівниками районних, селищних, сільських рад, депутатами різних рівнів. Ми завітали до голови Гусятинської районної ради Надії Хоптян. Сьогодні не приймальний день, але в приймальні голови, як завжди, людно.
Ой, мені вісімдесят сім років. Прийшов до голови, є питання, які для району дуже важливі.
Я сегодня пришла э, поблагодарить Надию Андреевну э, за то, что она мне помогла в течение э, за пять лет найти мне работу.
Робота голови районної ради не регламентується прийомними днями. Керівник, який дбає про свою роботу, свідомий того, що спілкування з людьми – запорука його успіху. Якою ви вважаєте свою роботу? Складною?
Ви знаєте, як вам сказати, слово складне я б навіть і не називала, що складна. Відповідальна, дуже відповідальна робота. Тут треба е, зважувати абсолютно на все. Нічого не буває якогось легкого, якогось повітряного. Повинно до кожного. От зайшов, ви були свідками, і, і між іншим, я почула голос його, я вийшла, бо він, цей чоловік так завжди голосно говорить, я до нього звикла, він до мене часто заходить. І я знаю, що треба вийти. Я не то, що мене хтось заставляє, я знаю, що йому приємно буде. Він вже буде з, з потенційним таким енергічним запалом і додому піде, і розкаже. Він людина політично підкована, грамотна, хоч йому вже вісімдесят сім років. Але от такі люди, вони потребують уваги. Ми нічого, що ми можемо сьогодні їм надати? Добавити, я особисто не зможу їм добавити надбавку до пенсії, чи, можливо, надати якусь більшу фінансову допомогу, крім того, що в межах доступного як рада ми можемо. Але тепле добре слово і таке якесь привітне слово для них, можливо, інколи важливіше. Вони за тим інколи йдуть. Він мені приносить газети, журнали, щось розказує, я його слухаю. І він мені не набридає, навіть якщо в мене часу нема, все одно я його слухаю.
Але я так зрозуміла, що він часто до вас ходить.
Часто, часто, це мій частий гість. В середньому, ну, скажімо, два-три рази в місяць то він буває. Для старої людини, для старшої це трошки заважкувато, але він любить пройтися, поговорити, поспілкуватися і піти собі далі. І до чого це я веду? До того, що насамперед, і навіть наш президент на це зважує, постійно підкреслює, що якщо ми не навчимося, не повернемось обличчям до людей, з нас ніколи не буде ні керівників, ні службовців. Адже я голова районної ради, але я фактично поставлена людьми, я обрана депутатами, а депутатів обрали люди, громади. Тобто я ну, послана, як то кажуть, на службу людям. Я повинна тим людям служити. Ну, якщо вже така довіра була, значить я повинна відповідно служити, щоб від цього була користь. А я працювати не звикла, якщо нема користі. Я повинна бути сама задоволена. Я за собою давно вже замітила, ну це не тільки я, це, мабуть, кожна людина, що якщо хороший настрій, він буває чим найважче і е, Найрезультативніше, тим тоді тобі стає приємніше. Ти, здавалося б комусь, що все, опускаються руки, важко, складно. Ні, навпаки, хочеться зробити ще більше, тому що люди вірять і йдуть. Є такі питання, які неможливо вирішити, звичайно, тут. Але ми шукаємо інші виходи, інші шляхи, їх же багато. Бажання тільки робити це. Можна просто відписати листа, направити, людина отримала, і на цьому наша співпраця закінчилась з людиною. Але ні, а можна й допомогти. Хоча б порадою, куди їй звернутися, як це краще зробити і як від цього можна відійти. Тому я, наприклад, приємно, мені дуже приємно, що до мене люди